Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. 6 розділ, перші 5 віршів. Сталося так, що в суботу він, Ісус Христос, ішов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали, чому робити те, чого не годиться робити в суботу? У відповідь Ісус сказав їм: хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним? Як увійшов він до Божого дому, то взяв хліби покладання, яких не годиться їсти, хіба тільки самим священникам, він сам їв і дав тим, котрі були з ним. І додав: Син людський є володарем і суботи. В цьому уривку Ісус Христос стверджує, що Він є володарем суботи. Тобто Ісус Христос є тим, хто встановив суботу, але сама субота то був обряд, який вказував на повноту Царства Божого, яке прийде з приходом Месії, тобто Ісуса Христа. І по-друге, Ісус Христос є володарем суботи, це означає, що сам Ісус Христос приносить цей спокій від Господа. Ісус Христос приносить цей мир з Господом. Ісус Христос приносить шалом. І сьогодні мені б хотілося б сказати для кожного з нас дві тези, які ми можемо з вами зрозуміти, читаючи цей уривок. Перша теза буде такою. Ми не знаємо справжнього відпочинку, справжнього спокою, тобто справжньої суботи, якщо Ісус Христос не є нашим відпочинком. І третє значення слів Ісуса Христа, що Він є володарем суботи, це те, що саме Ісус Христос для нас є Божою суботою, тобто Божим відпочинком, Божим шаломом. Саме Ісус Христос приніс для нас примирення з Господом. І сьогодні мені б хотілося поділитися з вами двома думками, які ми можемо з вами взяти з цього уривку. Перша думка, перший тезис, він буде таким. Ти не знаєш справжнього відпочинку, справжнього шалому, справжньої радості, справжнього миру, якщо Ісус Христос не є твоїм відпочинком, твоїм шаломом. Кожен з нас має вкорінювати свої думки, свої емоції, свою волю, свої розмірковування, свою радість, свої бажання саме в Ісусі Христі. Ми з вами читаємо дуже прямі слова. Ісус Христос каже: «Я є володарем суботи». І тут, звісно ж, не йдеться про те, що Ісус Христос є володарем тільки одного дня в тижні. Тут питання про інше, що день суботній Він вказував в Старому Заповіті на Божий шалом, на те, що Ісус Христос прийде і відновить цей світ від гріха, від смерті і встановить повноцінне Боже правління, і не буде вже в цьому світі ані гріха, ані смерті, ані зла. Тож Ісус Христос каже: «Я є володарем суботи, я є володарем шалому». Саме Ісус Христос і є Тим, хто приносить справжній шалом. Все, що ми з вами будуємо в своєму житті не на Ісусі Христі, воно не буде нам приносити справжнього миру, справжньої радості, справжнього шалому, тобто справжнього відпочинку в Господі. Ми маємо вкорінювати свої думки, свої розмірковування, свої емоції, свої плани, своє бажання, взагалі все своє внутрішнє життя саме в Ісусі Христі, в тому, що зробив для нас Ісус Христос, в смерті та воскресінні Ісуса Христа, в другому поверненні Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос своєю смертю дав нам мир з Господом, дав нам Боже прощення, дав нам Божу любов. Ми тепер діти Божі, кажу про тих, хто повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож ми маємо навчитися вкорінювати свої думки, свої мрії, свої бажання, свої плани, свої принципи, свої цінності, свій розум, свої емоції, свою волю саме в Ісусі Христі. Тому що тільки те, що вкорінено в Ісусі Христі, те, що ми вкорінюємо з вами відносини з Ісусом Христом, те, що зробив Ісус Христос, коли ми з вами більше за все радіємо Господу, тому що ми примирені з Господом, Божому прощенню, і всі інші обставини нашого життя, вони є другорядними по відношенню до того, що тепер ми маємо через Ісуса Христа з Господом, ми маємо Божу родину, ми маємо Божу любов, ми тепер примирені з Господом через Ісуса Христа. І саме цей фундамент є вічним фундаментом радості, відпочинку та шалому. Так каже Слово Боже. І друга наша сьогоднішня теза – це те, що все те, що не в Ісусі Христі, воно не справжнє. Давайте просто подумаємо, що все, що не в Ісусі Христі, все, будь-яка радість, будь-який відпочинок, будь-яке ствердження, будь-яка впевненість, все, що не в Ісусі Христі, все, що в моєму житті побудовано не на Ісусі Христі, воно не справжнє і не вічне. Тож Слово Боже закликає нас, щоб ми все в своєму житті будували на Ісусі Христі. Коли ми з вами прийшли в цей світ, ми почали будувати все в своєму житті не на Ісусі Христі, тому що ми ще не знали Ісуса Христа як свого Спасителя. Але коли ми з вами прийшли до Ісуса Христа, коли нам з вами відкрилося Євангеліє, коли ми з вами прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, тепер ми з вами маємо все в своєму житті перебудовувати саме на Ісусі Христі. І починати ми маємо не з зовнішнього, а з внутрішнього, з нашого життя внутрішнього, життя нашого серця. Тож будемо з вами все будувати на Ісусі Христі. Для цього нам повинно поглиблюватися в Ісуса Христа, поглиблюватися в Слово Боже. Для цього нам потрібно приділяти час, розмірковувати, читати, молитися. Ми маємо робити це якісно, ми маємо присвячувати цьому свої зусилля. Я думаю, що ми всі з вами знаємо цей приклад, що швидко, якісно та недорого так не буває. Щось одне має бути виключено з цього списку, щоб воно відповідало реальності. Так само ми можемо сказати і по відношенню до нашого духовного життя. Якщо ми хочемо, щоб наше духовне життя було якісним, щоб наш відпочинок, наша радість, наше внутрішнє задоволення життям, воно було якісним, воно було вічним, ми маємо робити це кожного дня. Це не відбудеться швидко. Ми маємо платити за це ціну. Ми маємо присвячувати цьому час, щоб наш розум, він все більше і більше пізнавав Ісуса Христа. Так само наше почуття, так само і наша воля. Тобто усе наше серце, щоб усе наше життя було збудовано на Ісусі Христі. І тоді все те, що буде в нашому житті, воно буде справжнім, воно буде вічним. Ми цього не втратимо, коли перейдемо в вічність, тому що в нашому житті все буде збудовано на Ісусі Христі, бо Ісус Христос є володарем суботи, тобто володарем відновлення, володарем шалому, володарем повноти Царства Божого. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом, для того, щоб зростати в Ісусі Христі. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися. А також запрошую тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу, задля того, щоб якомога більше людей дізналося про Ісуса Христа, розуміло Слово Боже, вірило б в Ісуса Христа та зростало б в повноті пізнання Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.